Без пафосу та гучних урочистостей так у Прикарпатському національному університеті планують відсвяткувати 75-річчя закладу. Утворений у 1940 році, він розпочав свою діяльність як вчительський інститут. За всю історію тут підготували понад 80 тисяч фахівців. А у свій день народження виш організовує святковий концерт і прийматиме освітню еліту з різних куточків України та за кордону.
13 травня відбудеться 14-те засідання консорціуму варшавських і українських університетів, на які приїдуть і ректор Варшавського університету професор Палець, а також будуть присутні ректори і проректори Києво-Могилянської академії, Острозької академії, Східноєвропейського університету імені Лесі Українки.
З поважними гостями обговорять програми подвійних дипломів та можливості стажування молоді в закордонних вузах. Втім, попри обіцяні скромні святкування, без розваг для студентів таки не обійдеться. Органи студентського самоврядування готують до річниці «Альма-Матер» урочистий флешмоб та низку інших заходів.
У нас є такі заходи, які ми плануємо провести на день до Дня університету. Це є караоке на перерві, яке відбудеться 5 травня. Потім 5 травня у нас будуть козацькі забави. В середу ми також плануємо провести інтелектуальну гру «Що де коли». В четвер ми плануємо провести турнір з боулінгу.
До творення сучасної історії університету долучилися і наймолодші студенти та підготували цикл радіопередач про різні факультети та інститути.